Росія завдала удару по Вінниччині ракетою «Циркон». Пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Вінниця міськтеплоенерго відправило дві аварійні бригади до Києва, аби допомогти столиці відновити тепло в оселі. В складі бригади слюсарі, електрозварювальники та обладнання для виконання робіт будь-якої складності. Для підсилення логістики бійцям п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка Вінниця передала сучасні паливозаправники. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Новини продовжують ефір. Саме час інформаційного підсумку доби, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Вперше ворог атакував Вінниччину гіперзвуковою крилатою ракетою «Циркон», запустивши її з території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили в командуванні Повітряних сил України. Внаслідок нічної атаки є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Загалом у ніч на двадцяте січня Р Ф запустила по Україні тридцять чотири ракети та триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А. Основним напрямком удару була Київщина. Також постраждали Дніпропетровщина, Одеська область, Запоріжжя, Полтавщина, Сумщина, Харківщина та Донеччина. У регіонах є постраждалі та, на жаль, загиблі. Вирушили на допомогу колегам. Вінниця міськтеплоенерго відрядило у Київ дві аварійно-ремонтні бригади. Вони працюватимуть над відновленням роботи столичних тепломереж після російських обстрілів. Тож скільки вінницьких тепловиків вирушили до Києва та яку техніку взяли із собою, дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Із самого ранку дві бригади працівників Вінниці міськтеплоенерго в екстреному порядку готуються вирушити до Києва. Після нічних обстрілів у столиці без тепла залишилися понад п'ять з половиною тисяч багатоповерхівок. Ситуація з теплопостачанням у Києві критична вже не один тиждень. Тож допомогу від тепловиків з інших міст України Київська міська військова адміністрація запросила ще до останньої ворожої атаки на місто. Вінницькі фахівці відгукнулися одним із перших.
Дві бригади було сформовано терміново. Вчора ми отримали запит про допомогу, і сьогодні вже зранку дві бригади повністю укомплектовані матеріалами, інструментом вирушили на допомогу нашим колегам в Києві.
Аварійні бригади сформували з досвідчених слюсарів та електрозварювальників, які працюють на підприємстві вже понад десять років. Із собою вони везуть усю необхідну техніку та генератори.
Все брали, і зварювальні апарати, і ключі, і ломи, молотки, все, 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 все. Треба розморожувати, допомагати людям.
Ну, це таке біда людей.
За попередніми планами у Києві бригади Вінниця міськтеплоенерго працюватимуть протягом найближчих десяти днів. Та якщо повернути тепло в оселі киян за цей час не вдасться, залишаться надовше.
Фронт роботи – це буде різний або теплові мережі, або внутрішньобудинкові системи опалення, які стоять заморожені завдяки ударам ворога по енергоінфраструктурі України. А в Києві особливо склалася надзвичайна ситуація з подачею теплової енергії та електричної енергії.
Допомогу містам, що постраждали від російських атак, Вінниця надає не вперше.
Без перебільшень сьогодні ми переживаємо надскладні часи в історії України, і надзвичайно важливим є підтримка один одного. Ми досить потужно допомагали, допомагаємо нашому місту форпост Балаклія, Харківська область, в рамках проекту національного пліч-опліч.
Перші дві аварійні групи вирушили на допомогу київським тепловикам. Якщо потреба у фахівцях зростатиме, у Вінниці готові розглянути можливість відправки у столицю додаткових бригад за умови, що теплопостачальна інфраструктура у нашій громаді працюватиме безперебійно.
Вінниця продовжує підтримувати українських захисників. Для підсилення логістики бійцям п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка передали сучасні паливозаправники. Вони призначені для перевезення різних видів пального. Про характеристики спецтехніки далі.
На передовій логістика має одне з вирішальних значень. Для її підсилення воїнам п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Зе Ес У передали два паливозаправники. Місткість їхніх баків дозволяє заправити від десяти до п'ятнадцяти танків.
Заповняється цистерна як своїм насосом, так і верхнім наливом. Видача видається так само насосом, включається в кабіні насос і далі вже пультом керується, на які пістолети, на яку цистерну. Ємність двадцять тонн, одна цистерна шість тисяч літрів, друга чотирнадцять тисяч літрів.
Від початку повномасштабного вторгнення цю бригаду Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підсилюють на постійній основі.
Це вже двадцять п'ята передача. З початку повномасштабного вторгнення ми починали допомагати і матеріально-технічними цінно, різними засобами, починає там від мавіків, еф пі ві-дронів, ну, от, іншої техніки, передавали субвенції. В даному випадку закупили ось два цих паливозаправника.
У цих паливозаправниках двосекційний бак, тож військові одночасно можуть перевозити і дизельне пальне, і бензин, та одночасно заправляти декілька машин.
Допомагає людям, водночас викладає історію України. Наступна розповідь про інспекторку лінії сто два Тетяну Захараш. За робочу зміну жінка приймає десятки викликів. Доводилось і рятувати життя. Нині вона веде власний блог у соцмережах, де розповідає про важливі події з історії України.
Тетяна Захараш – інспекторка лінії сто два поліції Вінниччини. Її головне завдання – вчасно запобігти біді, зорієнтуватися в екстреній ситуації та надати допомогу людині, яка по той бік телефонної лінії.
Заспокойтесь, будь ласка. Де саме це сталося? Хто вас образив? Вам потрібна швидка? До вас зараз направиться екіпаж поліції.
За освітою жінка – викладач історії. Змінити фах вирішила через чоловіка.
Він також попередньо працював оператором лінії сто два. Як це цікаво, йому захотілося також допомагати, і тому у дві тисячі дев'ятнадцятому вирішила все-таки спробувати себе в цій професії. Морально ніколи не можеш бути готовим, коли це щось нове, коли ти ніколи не пробував, так, і тут на тебе йде, знову ж таки, велика кількість інформації нової, також емоцій людей. Ти не можеш заспокоїти, коли ти бачиш людину, наприклад, не бачиш її міміки, ти це все сприймаєш на слух. Тому спочатку було важко, але чоловік мій сказав, ти в мене сильна, справишся, був моєю підтримкою, допомагав. І ось так поступово, поступово так і почала працювати.
Нині він боронить Україну на Донеччині, а Тетяна за робочу зміну приймає десятки викликів. Доводилося і рятувати життя. Ще за мирних часів інспекторка запобігла спробі самогубства. А на початку повномасштабного вторгнення під вибухи та гул сирен працювала разом із колегами в укриттях та підвалах, аби лінія сто два ні на мить не припиняла роботи.
Допомагаємо кожного дня. Дуже багато травматичних історій нам надала війна. Тому переживання людей щодо безвісті зниклих їхніх родичів, переживання стосовно того, що їхній будинок, наприклад, пошкоджений. Ми перші, хто приймаємо відразу дзвінки після влучання в критичні інфраструктури чи власне помешкання. Мені запам'яталося, коли телефонувала жінка і повідомляла, що вона з п'ятьма дітьми в будинку, навколо пожежа, тому що було влучання, що вона потребує допомоги.
Кожна історія та прохання про допомогу різні, каже Тетяна. Іноді після важких буднів допомоги потребують і самі інспектори.
Ми всі розуміємо, що на сьогодні суспільство травмоване. Наші діти травмовані так само, як і ми, щодо війни. З викликами працювати наразі набагато важче, тому що коли тобі телефонують і там в розмові ти чуєш, що є граната, чи є пістолет, чи є, знову ж таки, вибухівка, ти розумієш, що йдуть Час іде на секунди. Потрібно реагування відразу. За тридцять секунд потрібно дізнатися найголовнішу інформацію.
Паралельно Тетяна не полишила й першу професію. Каже, відчула, що сучасна молодь має знати правдиву історію рідної держави.
І я зрозуміла, що я хочу цим ділитися, тому почали, почала все-таки вести перші канали. Також під час повномасштабного вторгнення зробила безкоштовно допомога з історії. Коли тільки почалася, то всіх своїх дівчат <laughs> знову ж таки сказала, що ми дійдемо до кінця, ми складаємо це перше ен ем те, яке тоді було в двадцять другому році, і всі дуже позитивно склали. В подалі мені просто подобається розповідати про історію, взагалі спілкуватися про неї.
Нині вона веде власний блог у соцмережах, де розповідає про важливі події з історії України. Водночас займається з дітьми індивідуально, готує їх до ен ем те.
У мене, напевне, з'явилося дуже багато учнів, які перебувають в Європі. Це в Німеччині, в Польщі, які також навчаються в їхніх школах, але хочуть мати знання також з історії України. Це для мене нове, тому що тут всі привикли говорити про оцінки, а тут хочеться поговорити про те, що не потрібно забувати своє.
Тетяна каже, знання історії минулого дає їй впевненість у майбутньому. Водночас жінка мріє створити власний канал у YouTube, аби зацікавити якнайбільше слухачів.
Останні роки питання володіння зброєю в Україні стало значно актуальнішим. Хтось отримав її законно, хтось у зв'язку з війною, інші можуть випадково натрапити на зброю або боєприпаси. Сьогодні в нашій студії Андрій Британ, начальник сектору контролю за обігом зброї Вінницького районного управління поліції, з яким ми говоритимемо про те, як зареєструвати чи перереєструвати зброю та яка відповідальність передбачена за порушення правил. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отож, почнімо з базового. Яка зброя в Україні може бути у приватній власності?
В цивільному обізі для громадян може бути у володінні мисливська нарізна зброя, гладкоствольна зброя, пневматична, також травматична зброя і холодна зброя. Також є у нас таке поняття, як колекційна зброя.
Якщо людина знайшла зброю або боєприпаси, який алгоритм дій далі?
Саме перше, що треба зрозуміти для себе, це коли людина знаходить зброю, вона повинна зателефонувати на лінію сто два, повідомити про саму знахідку. Далі оператор на лінії сто два буде з нею комунікувати і розповідати, що потрібно зробити їм. Вона запитає, де знахідка, як, в якому стані вона перебуває, чи це, наприклад, вдома, чи це, можливо, десь у польових умовах. І тоді людина зможе або самостійно протягом двадцяти чотирьох годин прибути до поліції, завести. Якщо в неї немає такої змоги, то тоді буде направити наряд поліції до неї.
Знайдена зброя і людина хоче її зареєструвати. Які перевірки проходить зброя, перш ніж от бути зареєстрованою?
Зразу кажу, задекларувати, тому що це різноманітне поняття, задекларувати зброю, вона так само повідомляє поліцію, може самостійно по лінії сто два ми приїдемо, або ж самостійно звернутися в підрозділ.
Вже звернутися також можна звернутися до свого поліцейського офіцера громади, так який розуміє про цю подію. До неї приїжджає поліція, здійснює огляд даної зброї. Процедура самодекларування не важка, там надається ма- мінімальний пакет документів, такі як там паспорт, код, витяг про зареєстроване місце проживання. Поліцейські оглянуть зброю, перевірять по обліках, якщо немає ніяких обставин, які можуть заважати, протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин воно буде зареєстровано і віддасться людині на відповідальне зберігання на період військового стану.
Останнім часом чи багато зброї так задекларовано?
триста три одиниці вогнепальної зброї, десь порядка сорока тисяч набоїв, і також є добровільно здана зброя у кількості там восьми одиниць, боєприпаси, ну, вибухівка. Тому е, хотів би звернутися також, що у мешканці Вінниці, ну, взагалі України мають право не тільки задекларувати, а також можуть здати добровільну зброю. Це до чого можуть здати гранати, боєприпаси, які в них можуть бути у володінні або якимось там ем, законним, незаконним шляхом опинилися у них, уникнувши від цього кримінальної та адміністративної відповідальності.
Тобто, якщо таку, такі гранати е, побачать правоохоронні органи, там вже відповідальність. Якщо людина їх принесла і здає, це зовсім інше.
Так, якщо людина добровільно е, виявляє свою свідому позицію, добровільно здає, вона звільняється від кримінальної та адміністративної відповідальності.
Ситуація: зброю подарували або вона перейшла у спадок. Що далі? Як робити?
Досить така поширена ситуація, коли зброя залишається у спадок. В першу чергу треба розуміти для себе, що у спадкоємця, того, хто отримав у спадок, воно не має дозволу на зберігання цієї зброї. Тому треба в першу чергу звернутися до органів національної поліції, повідомити про те, що є успадкована зброя. В подальшому працівники сектору контролю за обіг зброї розкажуть порядок її. Вона здається на зберігання тимчасове до успадкування даної зброї. Проведеться, розкажеться порядок, алгоритм, як її успадкувати і як оформити у своє володіння. Або ж, якщо вона цього не захоче, вона зможе її реалізувати.
Які вимоги до зберігання зброї вдома?
Наявність металевого сейфа, який закривається на два замки, і також відсутність стороннього доступу до даної зброї і самого сейфу. Також ключі повинні бути зберігатися у самого власника зброї без доступу, навіть якщо це чоловік там дружини або дружина чоловік, ніхто не має, крім власника зброї, до неї мати доступ.
Яка відповідальність за незареєстровану зброю або порушення правил її зберігання?
За незареєстровану зброю відповідальність як адміністративна, так і кримінальна, згідно Кримінального кодексу. Це статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. За порушення зберігання зброї зареєстроване є відповідальність адміністративна, і якщо будуть порушені умови зберігання зброї, які призведуть до тяжких наслідків, також може бути кримінальна відповідальність.
А чи багато людей здають зброю, власне, от і боєприпаси?
Так, у нас зараз триває ця програма, і до нас звернулося порядка там трьохсот сорока чоловік, ну, так, ну, це за цей період. Тобто люди зацікавлені, їм цікаво і здають дану зброю.
Які потрібні документи для дозволу на придбання зброї?
Дивіться, нас-, насправді зараз процедура нам максимально проста. Для людини, для того, щоб захотіла придбати зброю, необхідно всього медична довідка, паспорт, код, витяг про зареєстроване місце проживання і пройти курси поводження зі зброєю. Вона з цими документами звертається до сектору контролю за обігом зброї з заявою і протягом тридцяти днів надається їй дозвіл на придбання. Проводиться перевірка, надається дозвіл. Також у зв'язку з запуском єдиного реєстру зброї зараз є така можливість у громадян звернутися також до суб'єктів господарської діяльності, тобто магазинів, які також можна до них звернутися, навіть же не відвідуючи установи поліції.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Андрій Британ, начальник сектору контролю за обігом зброї Вінницького районного управління поліції. Залишайтесь з телеканалом ВІТА, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Рідні, друзі та знайомі вшанували пам'ять оборонців Донецького аеропорту. Зібрались на алеї героїв центрального кладовища. Попри важке поранення, продовжує нести службу у лавах Нацгвардії. Історія захисника із позивним «Гром». Де у Вінниці можна безоплатно взяти на прокат крісла колісні, ходунки та спеціальні ліжка для реабілітації після хвороб або травм. двадцяте січня в Україні – День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Російські гібридні війська спершу називали їх найкращими американськими спецпризначенцями, а потім і взагалі прозвали кіборгами, бо не могли повірити, що проти них у стінах Донецького аеропорту воюють українські воїни. Фраза «кіборги вистояли, не вистояв бетон» описує двісті сорок два дні оборони летовища під постійними ворожими обстрілами.
Близько дванадцятої на алеї Героїв Центрального кладовища Вінниці збираються рідні, друзі та знайомі Сергія Зулінського. Вони несуть квіти та улюблені солодощі захисника. Поруч з могилою Сергія похований Леонід Шевчук. Обидва загинули двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді вони виїхали на трьох транспортерах до нового терміналу Донецького аеропорту для ротації особового складу та евакуації поранених. Через сильний туман та відсутність зв'язку, який глушили російські збройні формування, транспортер потрапив під обстріл бойовиків. Галина Золінська пригадує, її материнське серце тоді ніби щось відчувало.
Ми не могли спати, ні чоловік, ні я. Щось серце розривалось, знаєте, якось так тяжко було. Для мене кожен рік почти ця ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня я переживаю то саме, що, що і тоді, тої ночі, як це мало статися.
Оборона Донецького аеропорту розпочалася двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого. Перша атака російських гібридних формувань була відбита за лічені години українськими спецпризначенцями за підтримки штурмової авіації та бойових гелікоптерів. А далі понад вісім місяців безперервних боїв. Воїни, медики, волонтери під шквальним вогнем противника не здавали позицій попри холод і виснаження.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці.
Із кіборгами Сергієм Зулінським, Леонідом Шевчуком та Дмитром Франішиним вінничани прощалися у квітні дві тисячі п'ятнадцятого на Майдані Небесної Сотні. На честь Сергія Зулінського у Вінниці перейменували вулицю, а на фасадах закладів, де навчався оборонець летовища, встановили меморіальні дошки.
Тема осмислення і переосмислення – це надзвичайно важливо саме для того, щоб це зафіксувати, щоб це пережити, щоб це взяти собі за якийсь життєвий орієнтир. І не стільки для нас, для нашого покоління, як для наших наступних поколінь.
Оборона Донецького летовища тривала двісті сорок два дні до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого. Захищаючи його, загинули сто дев'ять українських військових, з них восьмеро з Вінниччини.
Попри важке поранення, продовжує нести службу у лавах Національної гвардії України. Уродженець Вінниччини з позивним «Гром» був у найгарячіших точках фронту на Донеччині та Запоріжжі. Коли його ротний отримав поранення, взяв командування підрозділом на себе. Що мотивує захисника попри інвалідність бути на службі, дивіться в сюжеті.
З агронома спершу став шахтарем, а згодом військовослужбовцем. Нацгвардієць з позивним «Гром» у Єнакієво Донецької області переїхав з Вінниччини. Там одружився і став татом. Мрії про щасливе сімейне життя зруйнували події дві тисячі чотирнадцятого.
Я став на військовий облік як військовозобов'язаний, отримав повістку і був призваний. І поїхав через певний період часу в зону АТО, де виконував свої бойові завдання. Демобілізувався в п'ятнадцятому році в вересні. Мене дружина із донькою встріла в зоні ООС на той період часу. Але моя дитина називала мене дядею, це дуже було важко, тому що великий період часу був без родини. Потім пов'язував своє життя далі в військовій структурі.
У дві тисячі двадцятому «Гром» вступив до лав Нацгвардії України. Спершу був командиром екіпажу бойової машини. У дві тисячі двадцять третьому отримав офіцерське звання і став командиром протитанкового взводу.
Було важкі, важкі, важкі бої. Ми відбивали, нас противник був Вагнер і кадрові військові Російської Федерації. Як ти командир ланка командного составу, тобто приходиться особистим прикладом виконувати завдання, такі, йти на такі вчинки, щоб особовий склад бачив твої дії і Ішов за тобою.
Під час одного із штурмів на Запорізькому напрямку, коли ротний отримав поранення, взяв командування підрозділом на себе. Там же і сам був важко поранений ворожим дроном. Після лікування, протезування суглобу та інвалідність другої групи пожиттєво. За мужність та героїзм гвардійця нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Діти дивляться на це і ну, розуміють, що їхній батько ще якийсь вклад, тобто він був нагороджений і якийсь вклад свій великий зробив для пришвидшення перемоги.
Після реабілітації чоловік вирішив розпочати цивільне життя, але дуже швидко повернувся на військову службу, аби помститись ворогу за загибель і скалічені долі побратимів і всіх українців.
У Вінниці можна безкоштовно взяти на прокат технічні засоби реабілітації. У міському територіальному центрі соціального обслуговування доступні крісла колісні, ходунки, спеціальні ліжка, які допомагають людям після хвороб або травм. Хто може скористатись послугою, розкажемо.
Вінничанка Лідія підбирає крісло колісне, яке візьме на прокат для знайомої.
Я думаю, що вам оце було б нам найкраще. Це невелике, дивіться. І війде, і в ліфт.
Жінка прийшла у Вінницький центр соціального обслуговування. Тут прокат засобів реабілітації безкоштовний.
Так прийшлося мені, що треба, треба допомогти сусідам і подивитися сам візок. Така послуга должна бути обов'язково, тому що багато зараз у нас різних категорій людей, хто, хто, хто і старшого віку, і меншого, і, і дітей, так що послуга должна бути, щоб вони спокійно собі прийшли, взяли на прокат і пользувалися стільки, скільки їм буде потрібно.
Крісла колісні у терцентрі різної модифікації – вужчі або ширші, такі, що складаються, механічні із спеціально обладнаними колесами, якщо людина пересувається самостійно, або крісла-каталки для людей, які потребують супроводу.
Жителі міста Вінниці мають можливість скористатися цією послугою, а також внутрішньо переміщені особи. Для того, щоб отримати крісло колісне чи інший засіб транспортної реабілітації, потрібно спершу прийти на консультацію. Ми говоримо, що потрібні паспорт, там, ідентифікаційний код, а також заключення із лікарні, де сімейний лікар вказує, що цій людині необхідно там якийсь засіб транспортний для реабілітації.
Перед видачею технічних засобів реабілітації проводять консультацію та складають договір. Взяти на прокат можна терміном від кількох тижнів і до року, а за потреби й рекомендації лікаря продовжити на ще один рік. У наявності є не лише крісла колісні.
Ходунки, ліжка, стільці, столики приліжкові, підйомники є, і навіть є в нас шведська стінка. Зараз є там біля двадцяти крісел і два тільки ходунки.
Щоб взяти на прокат засоби реабілітації, потрібно звернутись у Вінницький терцентр, що на Соборній.
Це всі новини на цю мить. За постійним оновленням інформації слідкуйте на наших сторінках у соцмережах. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.